Вітаю! Зараз я покажу, як обмінювати токени і додавати ліквідність на Cetus в мережі Aptos. Заходимо на сайт і приєднуємо гаманець. В моєму випадку це Petra Wallet. Щоб зробити свап, вибираємо потрібний нам токен. Для прикладу я виберу U S D C і Aptos. Вводимо необхідну кількість, яку потрібно обміняти. Вибираємо, якщо потрібно, прослизання, або залишаємо рекомендоване сайтом. Натискаємо і підтверджуємо обмін. Апрувимо в гаманці. Транзакція пройшла ідеально. Тепер перейдемо до додавання ліквідності. Переходимо в вкладку Pools. Вибираємо пул, до якого будемо вносити ліквідність. Пулів дуже багато. Також команда проекту обіцяє згодом додати ще. Для прикладу вибираю Aptos U S D C. Ліквідність додається порівну в обох токенах автоматично від вибраної кількості. Підтверджуємо. Транзакція пройшла успішно. Тепер у нас відображається наша ліквідність, яку ми додали в пул. Загальна кількість і кількість токенів.
Щоб видалити ліквідність, шукаємо нашу пару, вибираємо кнопку Remove. Беремо потрібну кількість в відсотках, підтверджуємо кнопкою Remove. Підтверджуємо гаманці. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, тому не повинно виникнути складнощів. На цьому все. Дякую за увагу.